І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion на версія два точка три точка один, який ми продовжуємо грати цю суперську гру. Ну, заходимо в челенджі, челенджі, челенджі. М, Пробуємо. Подаруночки, підаруночки. Проходити. Ех. Спробуємо. Капуста, капуста. Прикиньте, знову капуста вже випала. Це був би epic fail. Чорт, це не прикольно. Оу, і зараз зараз зонд. А, ні, це прикольно. Так, ні, ну зараз поки все норм. І це добре. А, так, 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 це непоганий. Ёшкин кот. Ну, буду збивати, короче. Жорсткий. Ну, зараз глянемо. О, це самий жорсткий зомбі, якого я взагалі бачив. Його неможливо подолати. Я не знаю, як він його подолав. Яу, це ж ідеально. Ні, ну це святе, от що випало. Це святих святих нема. Таке собі. Уа! Йоу, hello. Так. Ну, все прекрасненько йде. Просто чудесненько. Коли в тебе ще така машина. Ну, це просто чудесненько. Чудесної немає. Добре, ідеально. Так, ну, усе поки добре йде, коли він всіх бабахає. Так, якось там розберуться вони. Так, ага. Ёшкин ти мій коте. Це погано. О! Лол. Я не туди переставив його. Нічого, зараз правильно переставив. Я, гаргантюани! Гаргантюани! Що вони тут роблять? Ёшкин ти кот. Що тут гаргантюани роблять?
Він не краде у них. Блін, блін, прийдеться віддати. Не хотілося, але прийдеться віддавати. Бемс, бемс. Ідеально. Горіх. А, ну, магніт. Таке непоганий. Буде у мене тут стоять. А чому він в іншу сторону? Він що, налякався? Ага. Йоу. Так, його привалили. Так, це добре. Його привалили. Але мені краще, бо щось треба було. Бо... Ага, його завалили. Я зрозумів. Ну, зараз щось придумаємо. Ага. Я зрозумів. Ну, придумали ми. А... Давай, тащи! А, не, не потащив. Мягко кажучи. Ну, коротше. Ти задовбав мене. Йоу, як він там оказався? О, що це за... А що це за золотий чел? Що за золотий чел? Йоу, бро, бро! Бро, бро, не бро, що ти робиш? Йоу! Щу! Інакше це не назвати, це ж просто су. <laughs> Так, усі не люблять його. Як я зрозумів. <gasps> Нет! Нет! Я не потрапив просто цим молотрочком. За що? За що мені такі ідеальні... О боже мій, я не пройду це ні в якому разі. Якщо я пройду, то я не знаю, як я це пройду. Йошкін ти мій кота. І що мені з цим робити? Ну от скажіть, ну це ж нереально це отаке проходити.
Дякую, може. Ромашка, oh my God. Ёшкин кот, ну що це за фуфта випадає? Що це за фуфтенна фуфта випадає? Просто якісь... Не можу. Просто якісь фуфти випадають. Фухти. Та ще Лінкан гулі, гулі, гулі випав. Ну що це за неприкольний день? Це ж найгірше, що може випасти. Лінкан гулі, гулі, гулі. Ёшкин ти кот. А, зараз він. Угу. Майкл Джексон! Я не можу. Це нереально. О! Ху-ху-ху-ху. Ешкеря. W W. Уф. Це просто уф. Ау. Ідеально. Просто ідеально. Ідеальна комбінація. Я просто не. Угу. О, такий же самий випав. Ха-ха-ха. Ё-моё, ага, ідеально. Просто ідеально. Ідеальний гузіні. Пока. Е, Можеш трохи ускоритись, бо в мене тут неприятні гості. О, а приятно як на душі, коли у тебе така моща. Ой, луя. Ёшкин ти кот, це ж саме мощенна моща. А машина три тисячі. Дай нормально тільки. Ё-моё, та це ж уф.
Я не можу. Не можу. Іди за нас. Давай, чел. Ё-моё. Ідеально. Ёшкин ты кот. Ёшкин кот. Ё-моё. Гарбуза не тримай. Ой, не чіпай. Ох, ста. Ой-ой-ой. О, ну так, тут вже буде ідеальний такий захист. Боженько захистить. Йоші, ідеальніші, гузіші, бомбамбіші. Просто все чотенько йде. А, да хочу забирай. А, ну чому ти не захотів забрати? Мені не потрібен все одно. А як я отримав? А, ага, зрозуміло. Якось, коротше. Якось я і та й отримав. А, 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 а. Ста, можеш помінятися з ним місцями, бо цей дуже мощний, коли він далеко від усіх цих. Охо. О, сонце. Сонце, це ж сонце. Алілуя. Не чіпай! Йошкін ти коти, якщо трошечки б ще там залишилось, йому б не по-хорошому було б. Ой. Так, швидко. Е, швидко, ти маєш тут прийти. О, все, кулемет, кулемет, кулемет.
Кулемет. Так, а йди-ка сюди. А ти більше схований будь. <gasps> Уф, близько. А якщо трохи не услідиш за оцим, оцим хаосом, який тут твориться, то буде недобре тобі. Особливо тобі. А, так я можу зробити так. А я то думаю, навіщо мені таке? Чо? I gonna can place in the play getting place. Чо? Що за реп? In place, what the face. Ууу, я я я. Ідеально. Перфекто патронус просто. Зомбі розлітаються просто. Розлітейшн вино но посту. Оце не прикольно. Добре. А, а що юзать-то? Нічого немає юзать. Ей, ей, йоу, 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 стоп, братишка. Я, я. А-а-а. Чому зомбі такі безпощадні? Мамма мія, я, я. Чому зомбі такі безпощадні? Дайте хоч шанс щось обдумати. Беру свої всі слова назад. Це неможливо пройти. Неможливо ніколи було проходити. Зомбі зробили evolution. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі відкриті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!